Всім привіт, доброго ранку. Подивіться, яка сьогодні на сніданок смакота. Учора готували холодець. Дивіться, який класний вийшов із свинячих ніжок і курячого стегна. Желатину нічого немає. Ви подивіться на цей холодець, він просто от тарілки фіг оддереш. Рецепт, до речі, є вже на каналі, тому кому цікаво, переходьте, дивіться. Зараз ми його скуштуємо, продегустуємо. Оп. Дивіться, який. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гірчичка, хрін є. Але ж холодець з хріном. Так. Прям сюди, отак. Мені подобається хрін, гірчиця, воно таке пікантне, щоб було. І беремо холодець наш. А ну, дегустація. Це просто неймовірний смак. Клас. Тому, друзі, щоб приготувати такий холодець, може, хто не знає рецепта, переходьте на канал у YouTube Shorts, і там буде відео з рецептом. Всім смачного і гарного настрою. А ми будемо снідати. Всім гарного продуктивного дня.